На початку 2023-го я вирушив у масштабну експедицію, щоб дослідити дивом збережені нашими предками традиції зимових святкувань. Ми зараз в Чернівецькій області, і це Вашківці. Кого тут тільки не було. Була Молдовська республіка, потім Австро-Угорщина, потім Румунія, потім Радянський Союз, потім знову ненадовго Румунія, потім знову Радянський Союз і нарешті незалежна Україна. Завдяки постійним змінам тут утворився справжній коктейль з традицій. І він такий, що просто важко собі уявити. Але сьогодні ви побачите те, про що можна сміливо сказати. Карнавал в Ріо-де-Жанейро просто відпочиває. Сьогодні 13 січня 2023 року. Подивіться навколо, людей дуже мало. Зазвичай в цей день тут же тисячі туристів, які приїхали на один з наймасштабніших етнофестивалів Європи. Але цього року все змінила війна. Багато хто каже, що сьогодні, під час війни, будь-які святкування не на часі. Цікаво, що буде у Вашківцях цьогоріч? І чи буде щось взагалі? Маланка тут – головна подія року, але під час повномасштабного вторгнення її відзначатимуть уперше. Чи не завадить святкуванню відсутність туристів? Дізнаємось просто зараз. Ми йдемо до людини, яка не пропустила жодної маланки за все своє життя. Бажаю здоров'я.
Дякую вам теж.
Дмитро.
Вася.
Ліда.
Ліда, дуже приємно.
Прошу, заходьте.
Чому ви все це так розклали на диванчику, красивенько розвісили? Це ви що готуєте зараз?
Це ми готуємо коляда. Хлопці зараз приходять, маємо перевдягатися.
А, тобто ви зустрічаєте гостей, так? Да?
Так. Я 6 років перевдягався, і в мене любов така привелася до цієї маланки.
Переберія, тобто перевдягання, це частина святкування Маланки. Тут, у Вашківцях, її особливо люблять ще з 19 сторіччя, коли тодішній власник села запровадив конкурс на найкращий костюм.
Пан Петрено, він чому її заснував? Щоб дуже важко було жити, і він сказав, щоб людей трошечки звеселити чимось. І він навіть давав бочку пива тим людям, котрі конкурс робив, що чи меду.
Бочку пива, бочку меду. Межи кутами.
Хто краще покаже себе у дійстві, переодінеться, переодягнеться, і від цього йде переберія.
Суддійство.
У Вашківцях 6 кутів, так місцеві називають райони містечка, адже вони невеликі, такі собі закутки. І на Маланку кути, як і у давнину, змагаються у перебиранні, хоч вже і не отримують за це пиво та мед.
Я за все життя жодної переберії не пропустив. Було такий в нас конфлікт, коли ми одружилися, дружина сказала: ні, це не буде, ти не будеш ходити в переберію. Я кажу, ні, я буду ходити в переберію. Перевдягався, перевдягаюся і буду перевдягатися. Ну, вплоть до того, кажу, все розведемо, кажу, ну я переберію не лишу.
А.
Коли ми одружилися, от перша маланка наша була, вже мали бути гості всі, так як моя родина, там я прошу, кажу, підеш пізніше, чи ну, треба бути вдома. Ні, я повинен піти, я повинен переодягнутися. У нас був скандал, я лишилася зі своїми родичами сама, а він зібрався і пішов.
Тобто, якщо на кону буде дружина чи переберія, ви у будь-якому разі обираєте.
Переберія.
А от сьогодні хтось каже, та війна, не треба робити маланку, не на часі. А от ви, як маланкар зі стажем, от це на часі чи не на часі?
Я рахую, що на часі. Ну це ж ну, традиція, ну як цю традицію покинути? У мене на передовій теж є там знайомий, він каже, чому не йти? А чому не віддихнути? А чому? Зато я воюю, щоб ви тут були.
Традиція святкувати Маланку настільки давня, що значення та символи свята неодноразово змінювались. В язичницькі часи ключовим персонажем Переберії була молода красива Маланка, яка в Новий рік приходила на зміну старій бабі. З приходом християнства стали відзначати День Святої Меланії, яка за життя була черницею та допомагала нужденним. Втім, попри суворий релігійний зміст, народ зберіг традицію гулянь та перевдягань. У наші дні персонажів для Переберії стало ще більше. А розкажіть от про персонажі, хто це такі?
Головні персонажі – дід та й баба.
А де дід, де баба?
Оце є дід, оце є костюм, це є кожух, маска, а це є костюм баби, маска, хустка.
Ну, баба така трошки страшна.
Це ще не страшна, то є ще страшніша то. Отака баба страшна.
Таку бабу зустрінеш і не заснеш. <laughs>
Така баба.
Ну, це прикольна баба.
Ну, це такий костюм цигана, а це циганка.
Тобто вивчаємо. Є дід, баба, є циган-циганка.
Так. Так.
Хто ще?
Молодий з молодов. Це було коронавірус, коли був.
А, тобто ви актуальні події використовуєте, так? Да?
Ну, да. Ну, це такий пан, це може бути доктор.
Доктор.
Да.
Доктор Комаров. Ський. Деяким маскам по 100 років. Їх передають від покоління до покоління. В наші дні традиційних персонажів осучаснюють. Царя, наприклад, змінює козак, а чорта – радянський міліціянт. Кожен рік з'являються і нові образи. Від політиків до улюблених кіноперсонажів.
До речі, наскільки я знаю, особливість маланки в тому, що лише чоловіки можуть перебиратися, тобто перевдягатися.
Так, це колись було, що тільки чоловіки, хлопці, а зараз вже нас такі жінки сучасні, що вони також переодягаються і їх більше не впізнаєш.
Так.
Це ручна робота 100%.
Це все ручна робота. Це
Ось я бачу, що тут тканина.
клей ПВА, тканина і лак фарбується.
Пан Василь із дружиною не тільки перевдягаються на маланку, але й самі роблять ці дивовижні маски.
Фактично воно починається з глини. От береться глина і місце глина та й тісто місце. І тоді виробляється форма. Примерно таке. Во. Щоб не тягати такі, то я переробляв і робив такі во. Оце вже собі облегшав маски, ну форми облегшаю.
Василь самоук. Він почав робити маски ще у дитинстві, але тоді в нього не виходило їх розмальовувати. 15 років тому чоловік знову взявся за виготовлення масок, а розфарбування доручив дружині. Відтоді сімейна справа пішла вгору.
Ми ночами робили сутками по 250-300 ми робили за сезон. Наші маски є за кордоном. У Ріо-де-Жанейро навіть брали, були, приходили, у Канаді. І зараз будемо робити маску. Рубаємо гіпс на кусочки.
Так, звичайний медичний гіпс, який в лікарнях накладають при переломах.
Надіваємо пакет через те, що гіпс прилипне. Мочаємо кожний клаптик гіпсовочного бінта. І так накладаємо 3 слої гіпсу. О, отака маска у нас виходить. І кладемо сохнути.
Коли гіпс застигне, маску обліплюють тканиною. Гострим ножем вирізають очі, рот і ніс. А далі за справу береться пані Лідія, дружина Василя.
От починаю завжди з губей. Чоловік, коли почав малювати маски, він малювати не вмів. Я також не вмію малювати. Ну, але прийшлося, він каже, ну, малюй і малюй. Ну, спробувала, получилось. Чим страшніше, тим швидше продається. Колись я малювала емалями. Дуже важко було малювати емалями, тому що краска емаль, воно специфічний запах, і ми постійно травилися нею. Ну, потім вже от прийшли до нас туристи, і вони підказали краску брати цю акрилову.
Все, зараз ця маска має висохнути, і її потрібно полакувати. Ось ця маска вже готова, вона вже висохла. От бачите, от різниця. От фарба оживає під лаком.
У цьому році через війну туристів нема, тож подружжя не продало жодної маски. А скільки коштує одна масочка?
Ну, 400 гривень.
400 гривень? Я беру всі.
Без питань.
Я потім музей відкрию і розбагатію на цьому.
О,
А це просто жарт. Приїжджайте і обов'язково купуйте такі масочки. Така реклама у світі навиворіт.